Коли я спостерігаю за деякими нашими журналістами, підкреслюю, деякими, деякими, у мене не складається. Я не можу зрозуміти, чому вони стали такими сміливими, такими інколи нахабними, такими, знаєте, повчають український народ, оце рука отак, отак. Вони якісь такі, деякі навіть насміхаються над українцями. Знаєте, оце слово "ухилянти" вже вони прям. Я пам'ятаю їх в лютому, березні, початку особливо березня 2022 року. В студіях налякані, перелякані, не знають, що робити. Частина взагалі десь втекла, частина потім оговталась, повернулась, бо зрозуміла, що бабки заходять, треба щось робити. А тепер подивіться, які зверхні. У вас є якесь розуміння, чому так відбувається? У вас є якісь пояснення, чому так? Хто дав їм дозвіл бути такими? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що відбувається з українськими журналістами? Чому вони все більше, деякі з них, підкреслю, деякі, нагадують мені якихось з-за поребрика? А деякі журналісти взагалі, на мою точку зору, втрачають взагалі усвідомлення своєї професії. Що журналіст – це не чтець тексту. От я ніяк не забуду, як в Рівному там знімали пам'ятник партизанам, які боролись з нацистами. Це не радянські воїни, вже якщо ми всіх їх ненавидимо і вважаємо, що там не було українців, ладно, це партизани місцеві. Так ось журналістка просто тупо текст начитувала. Вона, якби розуміла, що вона читає, ну хоч би сказала: "Я не читаю". І сказала б від себе хоч щось, хоч раз. Ні, ні, ні. Читаємо текст, і все окей. Так я чекаю від вас в коментарях. Як ви думаєте, чому слідом за чиновниками журналісти стали такими батьками нації? Хто їм дав на це право? І головне, ви погоджуєтесь з їхніми повчаннями стосовно вас? І що б ви хотіли порадити нашим журналістам, деяким так званим журналістам?